Вітаю на календарі четвер, 24 серпня.
День, коли Україна 32 роки тому виборола свою незалежність.
І цьогоріч ми вдруге відзначаємо День Незалежності України в укриттях та під обстрілами.
Проте щиро віримо, що це відбувається востаннє.
Боротьба за самостійність нашої держави насправді була дуже довгою, вона тривала століттями і зараз, мабуть, що переживає свою найгострішу фазу. Про те, як творилася держава Україна, невеличкий екскурс в історію від нашої Ольги Нестерук.
24 серпня – знакова дата для кожного українця – День нашої незалежності. У 2023-му його ми знову відзначаємо в умовах Великої війни, коли Україні вкотре доводиться відстоювати свою свободу та право на життя зі зброєю у руках. Ця боротьба розпочалася ще декілька століть тому. Спершу були українські козаки, які насамперед боролися за волю, а потім створили ще й свою державу.
Козаки – це унікальне явище, щось подібне було, це гайдуки на межі Сербії і Хорватії з Туреччиною. Ну і деколи навіть пов'язують це з тими вільними людьми, які були на дикому полі, але вже в північних американських штатах. Тобто козацтво – унікальна військова нація.
Саме національно-визвольна боротьба під проводом Богдана Хмельницького стала наслідком створення української держави. Цей період історики вважають одним із найактивніших у виборюванні нашої незалежності.
В ході якої українська територія була визволена, була створена українська держава Гетьманщина, були створені органи влади. Звичайно, вона з часом була втрачена під тиском ворога сусідніх країн, як Речі Посполитої Польщі, так і Московської держави. Ця державність була втрачена. Після цього починається протягом багатьох століть етап боротьби, спроб боротьби за нашу незалежність.
Неабиякі успіхи у державотворенні були й у ХХ столітті.
Це в першу чергу українська революція 1917-1920 років, коли українцям вдалося побудувати власну державність, але, на жаль, в ході внутрішніх моментів і зовнішніх факторів нам не вдалося цю державність втримати. Так? Але далі у 39-му році, 38-й, 39-й рік це була спроба побудови Карпатської України на Закарпатті. Це і 41-й рік проголошення Організації українських націоналістів з-під стягу Степана Бандери акту про відновлення української держави.
Свою свободу офіційно наша країна здобула у 1991-му. Рівно 32 роки тому на позачерговій сесії Верховної Ради народні депутати ухвалили акт проголошення незалежності України.
Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над країною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого Статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, проголосити 24 Серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
За прийняття самостійності тоді проголосувала абсолютна більшість депутатів Верховної Ради України.
За 346.
Пізніше, 1 грудня, акт був підтверджений ще й на всеукраїнському референдумі. Події 1991-го змінили історію України назавжди.
Без ось цих попередніх історичних моментів спроб побудови власної держави і боротьби за неї, ми би не мали нашої державності в 91-му році. Адже, незважаючи на те, що доволі часто ворогам вдавалося придушити збройно, силою український спротив, але сама ідея власної державності залишалася у свідомості суспільства, незважаючи на всі репресії, гоніння з боку різних окупаційних режимів, які були на території нашої держави.
Серед тих, хто долучався до витоків незалежності, і народний депутат першого та другого скликань з Прикарпаття Степан Волковецький.
Найперше хотів би сердечно привітати від імені тих народних депутатів, які проголошували незалежність від Прикарпаття, і ствердити, що у нас було розуміння того, що основні проблеми України були від нашої бездержавності. Вважаю, що Україна тепер справді незалежна, хоч виборювати незалежність приходиться великою кількістю жертв.
Хоча ми й здобули свою незалежність, та легко не було. З того часу народ уже двічі виходив на протести, аби продемонструвати власну волю. Вперше 2004-го на помаранчеву революцію.
Політики не виправдали сподівань. Ті політики, які вийшли на гребені помаранчевої революції, вони не виправдали сподівань, вони не реформували країну. Тому що основна проблема України – це нереформована країна. Навіть зараз в тій ситуації, в якій ми є, в умовах війни, ми бачимо, що нереформована Україна вигідна лише Росії, більше нікому.
А уже через 10 років люди знову вийшли на супротив, тільки без жертв уже не обійшлось.
Гей, плине кача по тисині.
Ну а далі частину України анексували. Східний сусід відібрав і Крим, і Донбас.
Ми знаходимося на кордоні на Лімісі, як казали римляни. Тоді десь приблизно так і Виглядав кордон із-за Риму. І в зв'язку з цим Україна є територією постійної війн, постійної боротьби. А боротьби тому, що українські землі, якщо ми їх будемо оцінювати з точки зору плодючості, з точки зору корисних копалин, з точки зору кліматичних умов, це унікальні землі. Тому всі завойовники прагнули їх захопити.
9 довгих років триває російсько-українська війна, а це тисячі загиблих героїв та скалічених доль. Зі ще більшою жорстокістю ворог напав у 2022-му і продовжує вбивати. Та попри війну, яка точиться на території України, наша держава сьогодні на піку слави, переконаний Ярослав Коричук.
Сьогодні вона має в першу чергу міжнародне визнання, чого бракувало нашим попередникам. Має міжнародну підтримку для того, щоб чинити спротив окупантам. Сьогодні у світі ніхто вже не сплутає Україну як там якусь частину Росії. Всі чудово знають, де на карті є ця країна, і європейці, американці, і інших континентах усвідомлюють про те, що українська нація – це горда нація, це нація, у якій є демократія, яка бореться за власну державність і готова приносити на вівтар цієї боротьби жертви. І, на жаль, це, звичайно, для нас прикро, але сьогодні ми несемо ці жертви за те, щоб наша країна сьогодні існувала на карті світу.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! За вашу і нашу свободу. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Ми з вами. Слава Україні!
Борітеся, поборете. Слава Україні!
Українці вірять, що уже зовсім скоро ми таки повернемо свої державні кордони і здобудемо перемогу над одвічним ворогом.
І сьогодні ми працюємо на Галич-горі. Це є дуже знакова локація, місце нашої сили, гідності, стійкості та тисячолітньої історії. Поряд з нами у нашій виїзній студії наш гість, голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Олександре Максимовичу, дякую, що приєдналися до нашого святкового ефіру. Вітаємо вас з Днем Незалежності. Ну і вам слово.
Навзаєм вітаю пані Наталю, навзаєм вітаю, шановні пані, панове, краяни, шановні мешканці Королівського Галича, шановні мешканці Королівської Галичини. Я з цієї нагоди, пані Наталю, хотів би поділитися деякими міркуваннями, що таке незалежність і чому українці так багато сотень років за неї борються. На моє переконання, воля, незалежність – це природний стан людини. І тому завжди, коли хтось хотів такого стану людини позбавити, вона боролася. Причому людина – істота суспільна, і саму себе вона реалізує в суспільстві. Не можеш людину закинути прямо десь серед лісу, І перед ким вона покаже, на що вона спроможна, який в неї потенціал. Вона змушена це робити в суспільстві. Так само і свободу, волю людина захищає колективно, у тій своїй вродженій людській спільноті, до якої вона належить, в родині, а такою спільнотою більшою, значнішою і спроможною боротись за волю, за свободу, це є нація. Тому знову ж таки закономірно, що багато сотень років колективна спільнота, українська нація, боролася за свою свободу. Якщо ми говоримо про спільноту, то найкращим інструментом самореалізації цієї спільноти і боротьби за свободу є власна держава. Тому знову ж таки закономірно, що багато сотень років українці боролися за власну державу. Не просто як за якусь теоретичну абстрактну фікцію, а за той інструмент, який дозволить їм бути вільними і незалежними. І якщо сьогодні ми на цьому прекрасному, я б сказав би навіть святому для галичан місці, на Галицькій горі, на Княжій горі перебуваємо, то я хотів би запевнити, що Галич у тому ланцюжку українських форм державотворення, який тягнеться від давньої Русі, від князівської Русі і до сьогоднішніх часів, займає дуже знаменне і символічне місце. І тому переконаний, що наша Конституція потребує принаймні зміни у її преамбулі, в якій би мала бути внесена спадкоємність сьогоднішньої української держави від всіх форм попередньої державності України. Чи то в середньовіччі від князівської Русі, чи то в новому часі від козацької держави Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, чи то від форм державності у ХХ столітті Західноукраїнської Народної Республіки, Української Народної Республіки, Карпатської України, держави, проголошеної 30 червня 1941 року у Львові, бо наша держава не сьогоднішня, наша держава столітня і багатосотлітня. Ми не сьогодні взялися на цій землі. Ми тут існуємо тисячі років, і тисячі років ми боролися за свою волю, за свою незалежність. І на сам кінець, я вважаю, що людина вільна до тих пір, доки вільна її душа. Якщо навіть її тіло є поневолене, але вона себе почуває вільною, тоді вона не є рабом. Раб є той, хто втратив потяг до свободи. І тому сьогодні, зважаючи на те, як Україна, як українці ведуть жорстоку, вперту, але принципову боротьбу за власну суверенність, за власну державність, за власну волю проти московського агресора, я ще раз заявляю, українці вільні до тих пір, доки вільна їхня душа.
І тому сьогодні я бажаю нам, українцям, найголовнішого, аби наша душа була вільною, і тоді ми будемо непереможні. Слава Україні!
Героям слава! Олександре Максимовичу, дякуємо, що приєдналися до нашого святкового ефіру.